Всім величезні вітання! Це новий подкаст, на якому ми з вами поговоримо про те, як формувати корисні харчові звички. Дуже важливо під час зміни харчової поведінки навчитися правильно ставити мету. Під час досліджень виявлено, що на шляху до глобальної мети, наприклад, візьмемо схуднення, особа, яка не отримує швидких результатів, на жаль, може після цього кинути роботу над собою і повернутися до попереднього способу життя. Саме тому дуже важливо навчитися ставити перед собою правильні довгострокові і короткострокові цілі. І наочною в цьому плані є стратегія формування харчової поведінки і шлях формування корисних харчових звичок поступово, одна за одною. Головною задачею, яка полягає під час формування харчової звички, це перейти від неусвідомленої некомпетентності в здоровому стилі життя до неусвідомленої компетентності. Дуже часто ми навіть не знаємо, що чогось не усвідомлюємо та не знаємо. І в цьому полягає неусвідомлена некомпетентність. Візьмемо, наприклад, звичку їсти свою норму білків. Дуже часто ми навіть не усвідомлюємо, чи достатньо ми вживаємо білків, чи, можливо, ми забагато навпаки їх вживаємо, чи, можливо, замало, або вони погано в нас засвоюються. Ми можемо не знати, скільки взагалі треба вживати білків і чому вони настільки важливі нашому організму. Напевно, це буде темою наступного подкасту. Третя фаза – це усвідомлена компетентність. Це коли ми вже знаємо, як вчинити правильно та яким чином це робити. Наприклад, візьмемо ті ж білки. Ми знаємо вже свою норму і вживаємо ті продукти, в яких достатньо для нашого організму білків. І повторюємо це знову і знову і знову, то в нас з'являється можливість перейти до останньої фази неусвідомленої компетентності. Це коли ми автоматично маємо здорову харчову поведінку і вживаємо необхідну норму білків. Також важливо зазначити, що шкідливі звички можуть з'являтися в нас за короткий час і закріплятися майже непомітно. В той же час формування здорових звичок є більш тривалим процесом, який потребує свідомих зусиль не менше шістдесяти шести днів регулярної практики.
Також дуже важливий момент з корисних харчових звичок обирати лише одну і поступово одна за одною формувати нові харчові звички. Пропоную вам обрати звичку, наприклад, їсти свою норму білків, і якраз вже про неї я говорила, і на цій звичці буду розбирати поступові кроки формування звичок. Перш ніж сформувати нову звичку, я вам казала, що важливо навчитися правильно ставити довгострокові та короткострокові цілі. Почнемо з довгострокових і сформуємо план дій. Перше, зазвичай, це треба нам, звичайно, поставити ціль. Ну, якщо ми беремо білки, то ціль – це їсти свою норму білків. Далі це конкретизуйте вашу мету. Наприклад, щодня вживати продукти, які містять достатньо для мого організму білків, і напишіть в грамах, скільки саме для вашого організму це може бути білки, там п'ятдесят-сімдесят грамів на добу. Ну, у кожного своя норма білків, залежно від фізичної активності, ваги і інших параметрів. Далі, наступне, що важливо вказати, це вивірюваність. Як ви будете знати, що досягаєте своєї мети? В цьому вам допоможе ведення харчового щоденника, в якому будуть чесно записані всі ваші харчові звички. Що ви їли, о котрій годині їли, які ви почуття та емоції відчували до прийому їжі, під час, після прийому їжі, які події були, які вплин-, могли вплинути на вашу харчову поведінку перед прийомом їжі або під час прийому їжі. І коли ви все це будете записувати, то вам буде простіше відслідкувати, чи дотримуєтеся ви здорових харчових звичок і що на них впливає. Наступний крок – це виконуйте дії, направлені на досягнення цілі. Наприклад, знайдіть прості рецепти, які містять білки, та сплануйте свій раціон. Далі це сформуйте реалістичну мету та перешкоди, які можуть бути на шляху до її досягнення. Наприклад, які можуть бути перешкоди? Це відсутність планування раціону, відсутність під рукою готової вже страви, яка містить достатньо білків, відсутність плану дій на випадок, якщо ви, наприклад, знаходитесь не вдома.
Тобто запишіть всі перешкоди, які можуть бути на шляху до вашої цілі. Наступний крок – це встановіть час перевірки результатів. Наприклад, щотижня переглядати свій харчовий щоденник і відслідковувати, чи дотримуєтеся ви харчових звичок ваших, чи ні, і що впливає на ваші харчові звички. Далі це форма звітності. Ви можете публікувати, наприклад, якщо ми візьмемо ті ж білки, свої тарілки в соцмережах, або ділитися своїми фото з вашою подругою чи ще з кимось з близьких. І останнє – це нагорода. Наприклад, класне самопочуття, покращення стану здоров'я, збільшення енергії і інші цілі і нагороди, які будуть вас надихати. Що ще може бути в вашому плані дій і що важливо також прописати? Наприклад, ви можете зробити поетапний цей план крок за кроком. Тобто перший пункт – це підібрати рецепти, другий пункт – сформувати меню на тиждень, третій пункт – сформувати розмір порції, четвертий – скласти список продуктів, п'ятий – купити всі необхідні продукти і шостий – це їсти вашу норму білків. І важливо напроти кожного пункту писати наступні параметри. Це дату виконання, потім хто вам може допомогти виконати той чи інший пункт, і зробили ви цей пункт чи не зробили. І так ми з вами розглянули процес формування здорових харчових звичок. Хочу подякувати всім, що дослухали до кінця. Тепер пропоную вам в коментарях поділитися своїми враженнями від підкасту. Які нові звички ви хотіли би, щоб з'явилися в вашому житті? Можливо, вони навіть і не стосуються харчової поведінки. Мені також буде це дуже цікаво, тому що ця модель, вона може бути застосована в формуванні будь-якої звички, яку б ви хотіли, щоб з'явилася в вашому житті. Також, що нового ви відкрили для себе? Чи був якийсь момент, який вас надихнув або особливо запам'ятався? Мені будуть дуже цікаві ваші думки, ваші коментарі. Пишіть, я з радістю буду читати кожен коментар і відповім на ваші питання, якщо вони будуть. Обіймаю вас, ми на зв'язку, па-па!